Ринок високоолеїнового соняшнику в Україні доволі мінливий. І спрогнозувати чітко, що буде в наступному році, мабуть, не зможе ніхто. Але не варто відкидати той фактор, що високоолеїновий соняшник в окремі роки здатен забезпечувати додаткову прибутковість та додаткову маржинальність. Мене звати Лук'янчук Олександр, я менеджер з технологічного супроводу компанії Lidea в північному регіоні. Це гібрид ЕС Епік. За своїм типом, це гібрид інтенсивного типу, класичний гібрид інтенсивного типу, добре адаптований до вирощування в різних ґрунтово-кліматичних зонах. За рахунок ряду цінних господарських ознак, таких як стійкість до ураження склеротиніозом, до ряду листкових хвороб, також варто відмітити окремо його стійкість до вовчка соняшникового вище сьомої раси, що дозволить цей гібрид висівати як у зонах з достатнім зволоженням за рахунок високої стійкості до різного спектру хвороб, так і в зонах недостатнього зволоження, де є ризик підвищеного ураження вовчком соняшниковим, що дозволить даному гібриду максимально розкривати свій потенціал в поєднанні з високою урожайністю, хорошою олійністю на рівні 50% та стійкістю до вовчка соняшникового на рівні, повторюся, вище сьомої раси. Якщо вам потрібен високоолеїновий гібрид з високим вмістом олеїнової кислоти та добрими, навіть сказав би, відмінними комплексними характеристиками та стійкістю до хвороб, гібрид ЕС Епік саме те, що вам потрібно. За більш детальною інформацією звертайтеся до наших регіональних представників або до нашого сайту. Всім гарних врожаїв та перемоги!